Спека так розкриває сукню білу, небо ніби посилає мені знак. Зранку все відкриває штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною в такт. Де взяла ти очі ті лісові гвинтокрилі метелики в животі вилітають і гріють на холоді, а ти зі смаком ягоди солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку.
Ну, Смерека три нуль вдалася.
Надіюсь, так.
Найкраще.
Як завжди.
Ми йдемо до п'ятерочки, а п'ятірка буде сама крута.
Ну слухай, Макс, ця регіонарка вже тошнить од неї.
<laughs> Ну, не тошнить, вона починає нарешті імплементуватися в Україні.
А завдяки кому? У нас є дві фігури культові в Україні, я вважаю, які просувають регіонарну анестезію. Це Дмитро Дмитрієв і Андрій Строкань. І вони це настільки зарухали, що кожного року збирається стільки людей, і стільки людей цікавляться цією регіонаркою, що нам доводиться вже розказувати про блокади не тільки основних нервів, ми вже говоримо, ну, не знаю, про блокади всього, що тільки можна бачити.
Да, і ще саме цікаве, що ці люди формують цінності. Да? Ну, тобто ми формуємо в українському середовищі лікарів цінності там, регіональної анестезії і пацієнтоорієнтованості.
Я вже казав, головне небайдужість. Але от всі групи, з якими ми працювали сьогодні і вчора працювали, вони настільки небайдужі і запальні, що мені аж, аж не віриться. І мені настільки легко було ділитися своїми знаннями і, і ловити ось цей фідбек, я справді кайфанув. І це справді ковток свіжого повітря.
Як учасниця третьої школи «Смерека» хочу сказати величезне дякую команді організаторів за високоякісне, висококласне проведення. І хочу окремо подякувати кожному спікеру. Це було просто неймовірно, суперово. Дуже вам дякую. Бути добру.
Атмосфера того, що ми змогли зробити під час війни, це дуже важливо, тому що ми даємо людям варіант ковтка не просто свіжого карпатського повітря, ковтка якихось знань, якогось розуміння і, головне, надії. По-перше, ту ж справу, що ми робимо, вона є абсолютно правильною, тому що ми всі залишились в країні, ми працюємо, більшість наших пацієнтів важкі поранені, ми розуміємо своє значення. Крім того, ми не просто працюємо, ми розвиваємось і ми робимо зараз ті речі, які е, більшість людей в світі не роблять, тому що їм не потрібно це робити, у них немає такої кількості поранених.
Враження від Смереки е, просто зашкалюють. Е, це перетворюється в реальний бренд, е, бренд в сенсі знак якості, і виглядає так, що Це не просто бренд, це handmade бренд, який люди створюють своїми руками.
Я не знаю, чи можна так сказати, але всі лектори такі бубочки прям, <laughs> ну прям дякую дуже.
Такий потужний захід, е, е, дуже така дружня атмосфера, е, чудові емоції, да, е, зустрічаєш людей, яких е, знаєш, любиш давно, да, знайомишся е, з новим молодим поколінням, з е, молодими ентузіастами.
Враження максимально позитивні. Я в захваті кожного разу, адже емоції просто шквал. Їх важко описати і якось систематизувати. Адже частина там, де були практичні навчання та лекції, вона по-особливому унікальна, вона корисна, вона цікава, вона захоплююча, вона мотивує на якісь думки, на якісь нові звершення, на... вона надихає, і це дуже приємно, і це дуже класно.
А ще вони настільки були, настільки були затяті, що вже навіть моделі не витримували.
Да.
Наробили моделям купу синяків.
Замерзли, <laughs> побили.
Да, у нас була станція нижньої кінцівки, то пахові ділянки
Да. З обох сторін.
з обох, з обох сторін ми знищили.
А зараз ми переходимо до того формату, що рівний навчає рівного. І тут може навіть е, лікар, який не має взагалі ніякої категорії, надавати знання лікарю, наприклад, вищої категорії, яка є там завідуючою багатопрофільного відділення. От і це є більш ефективним, чим той формат, який був раніше, коли є монополізація знань, монополізація вмінь, раніше так було.
Ну і просто невеличкий підсумок, підсумок. Третя смерека топ. Вона краще, ніж перша, краще, ніж друга, тому що вже відточено все-все-все. Учасники клас, організатори клас. І я дуже е, гордий, що мене вже втретє запрошують на цей захід.
І дуже добре, що перша смерека була просто таким заходом експериментальним, а зараз це перетворилося в традицію. Добру традицію, коли збираються друзі, коли збираються сім'ї, коли збираються колективи, які приїжджають з, їх, з різних закладів.
Так.
Ми зараз бачимо, що до нас приїжджають не просто людина звідкись, а приїжджає колектив. Колектив там обласної лікарні, якогось там регіонального центру.
Так, гарно підмітив, так.
Да, і вони приїжджають своїм колективом, своєю командою, і вони на основі наших порад формують так само свої цілі, свої цінності, своє бачення майбутнього ведення пацієнта.
Я хочу сказати, що я вперше на Смереці, і дійсно за цей короткий час, за цих три дня, що нам доводили, дякую спікерам, дякую організації, дійсно було все дуже Е, доступно, дуже просто. І хочу сказати, що, звичайно, що так як ви підкреслили, що ми не зможемо всі блоки донести, але щось ми з цього винесемо. І я дійсно винесу і принесу в своє відділення, і розкажу, і покажу, і буду далі практикувати. І надіюся, що я не вперше, і до нових зустрічей на Смереці.
Ну і я думаю, що розширене коло спікерів, розширене коло знань і учасників, які роз'їжджаються після наших тренінгів і нереально круто вчать своїх колег, то на наступний рік воно збільшиться.
І дякую, що багато військових приїхало. Серед, серед спікерів Козирев, я думаю, ви запросите, Дейнека, теж військові, які надавали свої знання.
І
Со стаба до лікарні.
до повного адвансу.
Ми це зробили. Це було офігезно круто.